Раз, раз, проверка. Стрім пока місь налаштовується. Давайте ми зараз подивимось налаштування стріма. Пока місь он для вас підналаштовую. Чекну коментарі. Начався стрім. Так. <coughs> У нас сьогодні Ua online. Давайте ми перейдемо на свій аккаунт. Так. Ми на стріму. Все. Не думайте, що я бідненький. Це в нас он до вторая сім'я. Вторая сім'я. Напросто. Чекаємо, що в нас тут. Зараз 5 учасників мережі. По рангу я не можу, тому що я не зам. У мене 8 ранг. Так. Котики Юа. Це сім'я називається. Це второй аккаунт, і я зараз на ньому граю. Так, що в нас тут в шкафу? Не багато, не густо, ну і ми не багаті, і не густі. Так, виходимо отсюда. Кстати, уже сезон закінчився Battle Pass, ось я даже вам покажу.
Бля, хули ви, сука, сидите, блядь? Ну, приїхала, там, блядь, дохуя, блядь, продуктів не сидите.
А чого ти сидиш?
Ладно, я пока місць отійду.
Сука, орати хтось буде, поїбало сразу схватить. Мені треба зв'язатись.
Ладно, я одійду пока місь. Стрім пока місь розвивається. Хай набираються аудиторії, ждіте. Пока місь мікрофон виключу, щоб менше тексту було.
Так, слухайте, я трохи стрім перенесу. Якщо що, то я буду тут чекати на ровному місці. Стрім переноситься трохи на пізніше, то деякі обстоятельства вийшли. Вибачаюся за всю цю біду.